Розстріляне відродження. Комуністична партія розглядала літературу і мистецтво як одну з ланок культурного фронту. У березні 37-го року в СРСР почалася кампанія репресій, відома як Великий терор. Сталін підписав рішення, за яким Народний комісаріат внутрішніх справ СРСР мав розшукувати ворогів народу. Того ж року в урочищі Сандармох відбувся наймасовіший розстріл української інтелігенції. НКВС розстріляло 1111 людей, з них 287 українців і тісно пов'язаних з Україною людей. У результаті українська культура зазнала катастрофічних втрат, коли безліч людей було знищено в розквіті сил задовго до того, як вони могли зробити безліч шедеврів. Операція «Блок». Улітку 1971 року радянська влада розпочала розробку операції під назвою «Блок», заходи якої були направлені на нейтралізацію людей, які могли поширювати антирадянську політику. Радянська влада виступала проти колядування, щедрування, оскільки це було націоналістичним проявом. У документі КДБ були списки з переліком адрес, куди мали завітати колядники. У розпорядженні йшлося: націоналістично налаштовані особи мають намір організувати з Київського державного університету групи для проведення колядок. Більшість із арештованих були засуджені за антирадянську агітацію та пропаганду й отримали вирок позбавлення волі терміном на 7 років у таборах суворого режиму та 3 роки заслання.